Та воно висохає. Та на день тут у кухні палимо, а на ніч йдемо в цю хатчину.
А вугілля,
Та воно дороге, дороге вугілля.
а роботи ніякої нема, да?
Нема, немає.
Та нема де.
Учасники, таких немає. От все покинемо і все.
Оце що якісь армяни вівці сюди, яким побитом аж сюди вівці пригнали, та це вони там трохи йдуть, та що їм платять так, як
Прогнали і все. Ради дітей працюєш, бо наче прокормити щось думати.
Це де можна заробити, це тільки як.
Ну це тут, да, я ж кажу, нікуди не їдемо.
ми чуємо, як всі йдуть, роблять. І по
Ну, все.
А йомники такого нема.
телевізорі, все ми чуємо.
То врем'я не вернеться.
А якщо скору помощь визвать, от комусь погано, вона з Ширяєво буде їхати, да?
Виїжджай, да, виїжджаю, да.
Виїжджає.
Скільки вона буде їхати?
3 часа 20 минут. Ну, смотря як, на що, якщо хуже, то бігом їде, якщо так, то Бог його знає.
Ну, тут 15 кілометрів.
Ти туди, може б сказати, та може б хоча б раз у тиждень нехай скоро приїде, о, десь у одне место.
Да, подивиться.
І щоб хоч, ага, давлення зміряти, якусь таблетку, якесь щось. А так ні. Кажуть, десь там у Лібашовці щось в дитсадіку гойдалки поробив для дітей.
Да. Стадіони, то.
Не знаю, десь там кусочок траси, бо й ми хотіли піти, щоб нам хоч тут кого зробити. Та й ми не вспіли.
Фурсін, ну, він же мільярдер, ви знаєте, що
Фурсин.
Ну, а за що ж це?
він в сотню самих багатих людей входить.
Ну, оце ж він гроші вроді.
У нього з мільйонів 100 доларів його состояние.
А хто в правительстві є бідний?
Вони не дадуть усім людям.
Всі мільйонери там. Хто там?
Та їхні діти живуть, да, бідненькі, всі бідненькі.
Тигіпко немає мільйона, чи там, чи ці.
Вже дивишся на їх та й кажеш, що на то место, де вони всі та кинули яку, блядь, бомбу чи що, та й матері хрен із ними.
А, о. Чи Янукович немає мільйона?
Не диви, що сам попід мости ходив та обдирав людей.
Шапки крав.
А що ж не обдирав людей? А тепер ще і на нас ніхто, і на цих дітей ніхто. Роблять, отако йдуть.
А вон фільм така, м'ясо пішов. Не хочеш підняти?